Чинський масив, тут Чорногірські хребти, вони так за спиною за нами, а тут Буковинський масив, і ми на вершині Дуконі. Ви бачите, що якщо взяти по периметру, всюди дуже гарні краєвиди. Тому що ми знаходимося на висоті півтори тисячі метрів. Чивчин він тисяча, майже тисяча вісімсот метрів. Е, місця такі дійсно екологічно чисті і ті, що, як кажуть, саме повітря наповнено фітоцитами. Що це ну, питання останнім часом стало питання імунітету. То і тут багато і трав росте, які імуномодулюючі, і сама природа, вона спонукає до того, тут з самої-самої давнини люди, хто ще з часів, коли ці землі знаходилися в межах Австрійської імперії, тут в низині джерела мінеральних вод Буркут,
Отам, да?
а по цю сторону, якраз поза храмом, так з тієї сторони.
А.
Так.
Давайте потихеньку.
І там вже були лікувальний санаторій з тих часів, коли звідки вода поставлялася безпосередньо до царського двору Петербург і поставлялася до австрійського двору.
Угу.
На, на, на це.
А тут бібліотека, да?
Так, а тут бібліотека.
Давайте подивимося. Інструмент Касіо позичний, <laughs> як положено.
Тільки провода не знаю, де від нього, треба буде пошукати.
Да. Це у нас на зиму готовляться вже батюшки.
Так, так. Це
Тут у нас бібліотека. Московське православ'я. От, бачите, от.
Пам'ять человечества, Росія. О, дивіться, тут у вас такі книжки є цікаві. От Росія при Петре Першому. От, дивіться. Ну тут дитина малювала, видно вже. А який це рік у нас, давайте подивимось. Не видно. А, тут не пишуть. А, наприкінці книжки. Видно, що, о, дитина помалювала. <laughs>
Ну, кажуть, ми збирали книжки, здавали.
Да. Який рік? Москва, п'ятдесят тисяч екземплярів. п'ятдесят четвертий рік. От. От, бачите? Отака от в монастирі чоловічому
Ну, тут є і, і морська трохи література, там знизу є, і так.
мирська навіть є. О, Шахрезада бачу.
Туди навіть
<laughs> Вон бачу Шахрезада.
зверху, зверху там уже більш такі духовні, більш
Омар Хаям бачу.
так.
Да, Кунін.
А ну вставайте туди до столу, всі до столу, я вам фото зроблю саме.
Банда телефоністів.
До столу.
Так, давайте поховаємо телефон.
Гріч, давай до столу.
Давай.
Шеф-кухар Юра сьогодні нам приготував сніданок. Гуцульський сніданок. Відео. Слава Україні! Доброго ранку!
Героям слава.
А тепер ми вам покажемо, що таке гуцульський сніданок. Це раночок, це монастир. Дивіться, ми в монастирі. Вон Лена йде. В гуцульський сніданок входять сметана гуцульська, хліб гуцульський, помідори, ковбаски мисливські, гриби білі щіпки, кулеша, бринза вурда, яйці, кров'янка і, і все. Ми не п'ємо зранку, у нас все добре, водичка, молочко із гуцульської корови. Слава Україні! Все буде
Героям слава.
Героям слава!
Карпатські стежки.
Всі гриби.